Добрий день, я зараз перебуваю в Комітеті Верховної Ради, в одній з будівель Комітету Верховної Ради, де триває засідання Погоджувальної ради. Отже, варто зазначити, що на ньому не прийшов, наприклад, Віталій Кличко, який постійно останнім часом відвідував таку погоджувальну раду. Сьогодні його нема, власне, поки що не зрозуміло чому, можливо, пов'язано з тим, що він вже готується кандидувати на мера Києва. А також варто зазначити, що перед самим початком засідання низка громадських активістів з різних громадських організацій роздавали народним депутатам ось такий папірець з написом «Реанімаційний пакет реформ», де вони вимагають негайно проголосувати в Верховній Раді, зокрема, створення Національного бюро антикорупційних розслідувань, зміни до Кримінального кодексу щодо візової лібералізації, схвалення закону в новій редакції щодо державних закупівель, а також законопроект про люстрацію суддів. Отже, деякі депутати погоджувалися з тим, вийшов віце-спікер парламенту Кошулинський і розповів про те, що насправді два законопроекти від громадськості вони вже зареєстрували на наступний тиждень. Це, зокрема, 4556, зміни до Кримінального кодексу щодо візової лібералізації з Європейським Союзом та нова редакція закону щодо державних закупівель. Нагадаю, буквально півтора тижні тому в Верховній Раді вже був ухвалений законопроект щодо державних закупівель, але мова йшла тоді про прозорість державних закупівель, про те, що усі державні закупівлі, які здійснюються, кожен громадянин має право ознайомитись без жодних перешкод. Більше того, просто зараз Соболєв, голова фракції «Батьківщини» Сергій Соболєв, запропонував ухвалити ще один законопроект від громадськості 1212, що дозволяє стежити в онлайні за тим, як і що продає, як що купує, що продає держава або державні підприємства. <clears throat> Дуже цікаві, власне, були звернення та заяви голів фракцій або тих, хто представляє фракції. Отже, представник від партії регіонів.